У ході проведення контрдиверсійних заходів Служба безпеки України затримала подружню пару, яка працювала на Еф Ес Бе і готувала координати для нових ворожих ракетних ударів по підрозділах Сил оборони у Харківській та Сумській областях.
Серед основних цілей ворога були штаби та укріпрайони підрозділів Збройних сил України і Державної прикордонної служби. Також агресора цікавили геолокації логістичних баз та складів з озброєнням і боєприпасами українських військ. Щоб отримати розвіддані, Еф Ес Бе залучила свою агентку з Сумщини, яка майже рік працювала у Харкові медсестрою у місцевому лікувальному закладі. Жінка втемно використовувала своїх колег по роботі, в яких розпитувала про місця базування сил оборони на Харківщині. До злочинної діяльності вона залучила свого чоловіка. Ним виявився колишній працівник розформованої міліції, який проживав у Охтирці на Сумщині. За даними контррозвідки Ес Бе У, на прохання своєї дружини фігурант обходив прикордонну місцевість, щоб виявити локації українських захисників. Крім того, він втемно випитував потрібні агресору відомості у своїх знайомих. Отриману інформацію чоловік месенджером переправляв дружині, а вона потім звітувала своєму московському куратору. Його особу вже встановлено Службою безпеки. За даними слідства, жінка потрапила у поле зору Еф Ес Бе через свої прокремлівські погляди, які неодноразово поширювала в Telegram-каналах. Її чоловік також підтримував країну-агресора і сподівався на захоплення регіону окупаційними угрупованнями Російської Федерації. Під час обшуку за місцями проживання затриманих вилучено мобільні телефони та сім-карти різних операторів із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили російській агенції про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Злочинні дії чоловіка кваліфіковано як несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від восьми років до довічного терміну ув'язнення.
Служба безпеки України вкотре наголошує, що жоден зрадник не уникне покарання і буде відповідати за законом України.